Як дивитися розклади Таро або слухати гороскопи, щоб не нашкодити собі? Отже, це дуже важливо, любі друзі. Ми іноді, ну, у кожного, мабуть, була така ситуація, коли він звертався до розкладу Таро. Зараз в інтернеті багато розкладів онлайн. Проте дуже важливо розуміти, що розклад Таро – це лише система варіантів, яка може відбутися, якщо ви дасте на це згоду, а може і не відбутися. Отже, як правильно слухати розклади Таро? Якщо ви слухаєте і те, що ви чуєте, вам підходить, подобається, то ви кажіть так, приймаю. Ви можете поставити лайк, тобто дати згоду на цей, ну, на цю, на цю інформацію, щоб так відбувалося у вашому житті. Можете написати коментар, дякую, приймаю, ну, на кшталт такого. Тобто дати згоду, показати Всесвіту, що ви приймаєте. Якщо ж розклад негативний, то ви взагалі краще перемикнути і сказати відрізаю, відпускаю, мене це не стосується, все, змінюю. І тут же можете змінити свою власну установку, додати. Змінюю на найкраще. Ну, наприклад, ви відкрили, а там випала якась там негативна карта, і е, таролог каже, що ось це там будуть якісь випробування, на що вони вам, вони вам треба? Кажі, або ще дуже класно казати, карти Таро – це така, до, до речі, така штука. Ви можете сказати дякую, що програлася на картах, а не в моєму житті. Дякую, завжди дякуйте. Ви почули це, ви дозволили, щоб цей варіант програвся на картах Таро, але в житті у вас була гармонія, мир, щастя, радість, кохання, здоров'я, все, що вам потрібно. Отже, обираємо, слухаємо, проте пропускаємо через себе лише те, що вам підходить. Якщо не підходить, навіть не пропускайте через себе. Бо іноді, ну, коли людина цілісна, то ось цей стержень нам допомагає відстежувати, що нам потрібно, а що не потрібно. Проте дуже часто до розкладів Таро звертається людина, яка знаходиться, ну, в пошуку вирішення якоїсь складної ситуації. І дуже часто таким чином вона може лише її погіршити і запрограмувати себе на найгірший сценарій, якщо вона почула якусь там негативну карту і накрутила себе, і таким чином на підсвідомості вона потім буде очікувати ось ці негативні події. Отже, дуже важливо, коли ви слухаєте розклад, так, ось, дякую, приймаю, або не приймаю, мені це не підходить, все. Якщо щось іде негативно, я взагалі перемикаю.
Або дочекаюся, коли буде перша позитивна карта, там, де все круто. І я кажу: о, дякую, ось це мені підходить, саме це. Коли все класно, все легко, все добре. Все інше відрізаю, відпускаю, змінюю, змінюю на найкраще. Отже, в такий спосіб ви себе захищаєте від негативних сценаріїв. До речі, так само і з гороскопами. Коли ви слухаєте гороскоп, і там щось гарне, перспективи, мрії, бажання, подорожі, приймайте, кажіть, да, так, згодна, приймаю. Якщо щось негативне, кажіть, це не про мене, мене це не стосується, відрізаю, відпускаю, змінюю на найкраще. Завжди щось негативне ми можемо змінити. Будь-які негативні сценарії ми можемо змінити. І, до речі, ще повернусь до таро, ну або до тих самих гороскопів. Да? Дуже часто в інтернеті можна зустріти такі заголовки. Там три знаки зодіака, які будуть щасливчиками серпня, наприклад. Да? О, ми відкриваємо в очікуванні побачити свій знак. Е, або там, що нас очікує на, на найближчі три дні, наприклад, в таро. Да? І там щось класне. Тобто, ура, приймаємо. Е, якщо ж заголовок такий, також дуже багато таких заголовків, там три знака зодіака, яких очікує там випробування, наприклад, або там розклад, що, що погане може відбутися. Якось я зустрічала щось таке. Та триста років воно мені треба відкривати. Ніколи в житті навіть не відкривайте такі заголовки. Нащо вам треба? О, одразу, якщо ви відкриєте і почуєте там, наприклад, свій знак зодіаку, або ви відкрили такий розклад і там щось негативні події, які мають відбутися, то на що воно вам треба? Ви потім маєте витрачити енергію, щоб це все скасувати. Отже, такі заголовки взагалі не відкривай, не відкривайте. Я навіть уявляюся людям, ну це ж створюють люди такі, люди такі відео. Навіщо таке писати? Бо ми завжди хочемо побачити щось гарне, щось добре, щось хороше, бо ми звертаємося саме за тим, щоб покращити своє життя. А взагалі, я вже казала, що ви, звісно, можете пробувати користуватися інструментами Таро. Це лише інструмент. Проте краще задавати питання своїй підсвідомості. Я в попередньому відео наводила приклади, як я користуюся цим інструментом. Можете переглянути його. Ну, проте, якщо вам іноді хочеться скористатися Таро, будь ласка, так само вони нам допомагають. До речі, Таро – класний інструмент для підказок в якихось таких легких ситуаціях. Да? Ну, тобто там, де не треба якісь серйозні Вирішити питання. Якщо ж вам треба вирішити якісь дійсно серйозні питання, ну то дійсно задавайте питання своїй підсвідомості. Уявляйте, якщо ви підете цим шляхом, як вам буде добре чи не дуже. І ви отримаєте підказки вже від себе. Ну, це тема іншого окремого відео. Якось запишу і на цю тему відео. Якщо, до речі, вам потрібно, як зробити правильний вибір, то пишіть в коментарях. Бажаю гарного дня, гарних розкладів таро, якщо ви ними користуєтесь, найкрутезніших варіантів розвитку подій для вас особисто. А, і ще, до речі, додам, вже хотіла казати до побачення, додам, якось у мене було, це вже був не розклад таро, а, ну, звісно, у нас там раніше було у когось, особливо у дівчат, да, ми зверталися до якихось там гадалок, людей, які можуть передбачити якісь події. І якщо в вашому житті була така ситуація, коли вам щось сказали, і це було щось негативно, негативне, і воно відбулося, або, ну, наприклад, і продовжує відбуватися, тобто якісь, якісь негативні події. Тобто ви в той час е, дали згоду на те, щоб воно відбувалося. Просто поверніться до цієї ситуації і скажіть: змінюю. Змінюю і перепрограмуйте на те, що вам треба. Можете взяти стакан води. Вода взагалі це енергія, яка нас чує, вона так само жива, вона змінює свою структуру. І скажіть, що ви хочете. І випийте цей стакан води. І ви таким чином перепрограмуєте, скасуєте ось цей негативний сценарій і замінюєте його на якийсь класний сценарій для вас. Отже, будьте щасливі, мої любі. Гарного життя вам! З вами була я, Наталія Супряга.